Вперше на Чернігівщину приїхала очільниця уряду землі Мекленбург-Передня Померанія Мануела Швезіг. На початку дві тисячі двадцять четвертого року ця федеральна земля Німеччини та Чернігівська область підписали декларацію про співробітництво, так би мовити, стали побратимами. Німецька земля має багато спільного з Чернігівщиною. Мекленбург-Передня Померанія також є аграрною, має багато сільських громад, на її території велика кількість водойм та заповідників, а також, як і в нашій області, невисока щільність населення. Прем'єр-міністерка особисто хотіла побачити Чернігівщину. Каже, співпраця з нашою областю не тільки на час війни, а довготривала і полягатиме у допомозі з відновлення регіону.
Unsere Partnerschaft soll dazu beitragen, dass ähm, die Tschernihiv beim Wiederaufbau vorankommt, aber eben zum Beispiel auch durch wirtschaftliche Kooperation die Region wirtschaftlich gut entwickeln.
Ми своїм партнерством хочемо зробити такий внесок в те, щоб просунути вперед відновлення Чернігівщини, відбудову Чернігівщини. Ми хочемо розвивати також економічне співробітництво для розвитку бізнесу на Чернігівщині.
Wir wollen eine Partnerschaft auf Augenhöhe und ähm, ich freue mich sehr, dass ich heute schon ein bisschen Tschernihiv kennenlernen konnte und wir das in den nächsten Jahren vertiefen wollen.
І ми, звісно, хочемо таке партнерство на рівних. Я сьогодні, у мене була змога тільки трохи познайомитися з Чернігівщиною, з Черніговим, але я впевнена і сподіваюся, що ми будемо поглиблювати наші відносини. У нашому партнерстві ми хочемо надавати також особливу підтримку дітям, то ми хочемо, щоб діти відчували себе добре і у безпеці.
Wir wollen unsere Partnerregion unterstützen, dass gerade Kinder hier eine gute Zukunft haben. Und deshalb wollen wir ähm, Tschernihiv unterstützen bei Schutzräumen und Schulen.
Тому ми будемо підтримувати облаштування укриття при шкіла, при школах, і ми також вже зараз приймаємо сорок дітей з Чернігівської області у нас у Мекленбург-Форпомерн, де вони мають змогу відпочити і відволіктися.
Aber freuen uns auch, dass gerade vierzig Kinder aus ähm, der Region Tschernihiv bei uns in Mecklenburg-Vorpommern ähm, in einer Ferienfreizeit sind.
Незважаючи на доволі нетривалий період нашого партнерства, ми вже маємо дуже багато напрацювань і в частині освіти, і в частині медицини, і в частині культури. І зараз сьогодні ми говоримо, і є певні рухи і домовленості щодо наших економічних зв'язків. Це дуже-дуже важливо на сьогодні для нашого регіону. Уже дуже дякую за ту допомогу, яка надана Чернігівщині, але насправді попереду дуже багато роботи спільної задля наших спільних взаємовигідних результатів. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні у нас на Чернігівщині.
Під час перебування на Чернігівщині Мануела Швезіг сказала, що на облаштування укриттів у навчальних закладах Чернігівщини уряд землі Мекленбург-Передня Померанія вже виділив двісті п'ятдесят тисяч євро. Крім того, передбачається допомога, зокрема, обласній дитячій лікарні, яку відвідала пані Швезіг. Продовжиться також оздоровлення і відпочинок у Німеччині дітей з Чернігівщини.